Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «У жабуні неспатуні». У жабуні неспатуні. Мала жабуня придумувала сотні причин, аби не вкладатися вчасно спати. Коли сідало сонечко, вона вискакувала на найбільший листочок у своєму болітці і заводила гучну пісню. Кумки, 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 квак. Спати не буду ніколи ніяк. Не буду я спати ніколи ніяк. Це слово моє кваки-квак. Від її співу не мали спокою ані рибки у річці, ані пташки у лісі. Навіть старенький буслик втомлено піднімався в гнізді і сердито дивився навколо. Де та вредна квакша? На ранок щойно піднімалося сонечко, прокидалося дивне і цікаве життя на болоті. Бабки летіли в гості до метеликів, чаплі витягували шиї та, підігнувши одну ногу, займалися йогою. Лише сімейству жабок було невесело, бо вони не спали цілу ніченьку, а тепер ходили втомлені, сердиті і весь час позіхали. Жабуня дуже хотіла втрапити і до рибок на розмову, і кіно в озері з горобцями подивитися. А ще треба було встигнути покататись на великій вівці разом з друзями. Але що ж ти зробиш, коли цілу ніч не спав? Зібралася жабуня до рибок, стрибнула на купинку, та затуманилося їй в очах, впала вона і заснула. А коли схопилася, втомлена та налякана, то всі вже розбіглися від озера і побігли кататися до вівці. Жабка з усіх сил пострибала до друзів. Та де тим силам взятися, щоб всіх наздогнати? Тож повернулася сумна жабуня додому, ледь дочекалася вечора та й вмостилася у своє болітце. Кумки, кумки, кваки, квак, спадки повинен кожен і всяк.
І бачила жабуня гарні сни і знала, що з тими снами до неї приходить сила. Тепер, малята, ви знаєте, як важливо вчасно лягати спати. Бажаю вам, щоб у вас завжди вистачало сил на веселі пригоди. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!